Всім привіт! Пройшло вже 16 днів з того часу, як я зняв відео про те, як зробити УПС для роутера, яка буде робити 4 години, за 2 години заряджатися з мінімальними вкладеннями грошових коштів та часу. Відео про це, хто не бачив, буде в куточку. Зараз я хочу розповісти про фінальну версію цього пристрою, що тут змінилося, як воно працює і чи виконує воно функцію, на яку воно розраховане. Так, ось наш готовий пристрій. Як бачимо, корпус залишився без змін. Заглянемо всередину. Всередині тут з'явився холдер і діоди шотки. Все працює по схемі, яка була в тому відео. З самого початку пробував я його користувати на одному акумуляторі. Як показала практика, цей роутер працює на ньому 3 години з копійками і вимикається, недостатньо заряду. Потім я додав йому ще один акумулятор в паралель. Працював він більше 4 годин, але тут такий прикол, що за 2 години він не встигає заряджатися і просто йде в перезавантаження. Що явище, відповідно, небажане. І що з цим робити далі? Я почитав коменти, дослідив дещо питання, і було прийнято рішення поставити ще одну ТПшку паралельно до тієї, що є. Тобто тут у нас вже одна ТПшка стоїть над другою. Не дуже хороший ракурс, отак видно, там одна знизу, одна зверху. З'єднані вони паралельно між собою за допомогою ножок від резисторів, вертикально все спаяно і включено в схему через верхню платку. Така система паралельного підключення двох ТПшок дає змогу нам швидше заряджати ці акумулятори, так як одна ТПшка, струм заряду обмежений 1 ампером. І відповідно за 2 години ці дві баночки воно не може зарядити, не встигає одна ТПшка. Тому на кожний акумулятор по своїй ТПшці. Що слід зазначити, якщо ви плануєте більше двох банок ставити в свій УПС, 3-4, то тоді необхідно дивитись на AliExpress краще вже готову платку і на її базі будувати УПС-ку. Так як зараз ситуація з світлом вже значно покращилася, то для того, щоб перевірити, як воно себе буде поводити, мені прийшлося його тестувати в режимі симуляції. Тобто я на 4 години вимикав вилку з розетки. Ось, наприклад, якщо я вимкну, нічого тут не відбувається, жодного роз'єднання. Все працює, як і повинно працювати. Я вимикав на 4 години вилку з розетки і на 2 години вмикав. І так по колу циклічно 3 рази. І за цей час не було жодного розриву. Все працює як часи.